Здавалося б, що може піти не так, коли тебе хвалять. Але якщо ти Тіна Кароль, а комплімент лунає від скандальної блогерки, то чекай не дякую, а філософський ляпас із присмаком сердечної чакри. Після прем'єри українськомовної версії хіта "Шиншила" блогерка Нателла Кірс публічно зраділа і подякувала співачці за переклад російськомовних хітів українською.
Це не лише сміливий крок переглянути власну позицію, а й демонстративний ляпас тим, хто досі живе російськими крихтами та в очікуванні «будет как раньше, когда закончится война».
Та замість того, щоб прийняти похвалу, Кароль різко увімкнула режим «Я митець, я не Google Translate».
Це не акт перекладу і не жест нарешті. Це рішення заново написати те, що вже мало форму, але потребувало нового змісту. Пісні не були перекладені, вони були переосмислені, їм надано нове дихання, нове призначення, нову логіку. Не зводьте творчість у будь-яку працю до формули «нарешті дочекалися». Так мислять ті, хто не творить.